Чортику, невже це ти прийшов?
Кого ти там чекаєш? Чортика?
Ні, ти щось погано подумала. Я Василя! Чекаю я Василя.
То ти ще й мого Василя чекаєш? Та я зараз з вами обома зроблю лад.
Ні, ні, любоньку, та ти погано подумала про мене. Я тільки прийшла його привітати з іменинами.
Людоньки добрі, а то у мого Василя нині іменини. Чого ти стоїш, як та дівчина на виданню? Тебе вже ніхто не хоче. Ходімо мого Василя вітати, ходімо.
Ходімо.
Двох вона двоє.
У Вифлеємі виконує дует у складі Миколи та Єлизавети Грифель.
У Вифлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Зірка різдвяна їх сяйвом осяває, промінь Господній пролив на небеса, радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає.
У заповіті, у мудрості Господній, Бог Вседержитель казав людині шлях. Бог дав нам щастя в наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам Щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ Вифлеємська осяяла зоря. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. У Вифлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям зійшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Христос народився!
До нас у гості завітала Зозулинська Маланка. Вітайте!
Можна маланку вести, новий рік до хати принести.
Господарю, господарочку, пустіть в хату маланочку. Маланочка чисто ходить, нічим не нашкодить.
Господарю, господарочку, пусти до хати маланочку.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі зігріти плечі.
Можна, можна. Ведіть маланку і веселіться всю ніч до ранку.
Наша хатина хоч маленька, та добрим людям завжди раденька.
Посієм тебе в городчику, посієм тебе в городчику, будем тебе доглядати, по чотири рази поливати, по чотири рази поливати. Наша маланка господиня, як помастить, та й помиє, як помастить, так і помиє. Ножки ми підлогою, та й заросли муравою, та й заросли А далі під другою, та й заросли трепетою, та й заросли трепетою. Наша маланка качура пасла, доки вечірня зоря не згасла, доки вечірня зоря не згасла. Наша маланка гніздо плила, шовковий фартух замочила, шовковий фартух замочила. Твої вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький.
Слава Богу, мир у домі, щастя у році вам новому. Слава Богу, добрі люди, хай між вами мир все буде, хай кожного часу і кожної днини Господь благословить, і біда нехай згине. Сядьмо всі вколо і весело, файно заспіваймо. З Новим роком всю родину щиро привітаймо.
Нам Христос родився, з діви воплотився, звізда новоскресла, новий рік принесла.
Щоб були сте моцні, пане господарю, і ви, господиня фаня, щоб були такі фані та рум'яні, як моя дівка Маланя. Маланю, Маланю, а де ти? Маланю.
Вашій маланці ферті, де би не сіла, все би що сіла.
Що ти, сурко, собі дозволяєш? Та ж моя Маланя, як пишна паня, дівка ні в року і не боїться вроків. Деся не подивиш, все на місці. Дивись, тут станок, як млинок, статура, як фігура, але це як помий, фу, та хоч воду з нього пий.
Якого парубка Маланка приголубить, того кожна дівка полюбить.
А яку дівку Маланці поцілувати вдасться, то та до року певно віддасться.
Вечір добрий, вечір файний, ще й до того надзвичайний. Що за шум і що за гвалт, тупотня і крики, і так голосно грають музики.
Що тебе, жиди, сюди принесло?
А я всякий крам привезла.
Рукавиці і берети, і панчохи, і шкарпетки, панталони, пудри трохи, сабочівку, меду, пиво. Ану, люди, живо, живо!
Слухай, Мошко, обертайся, іди навіть не оглядайся. Досить твоїх прибамбашок і дурненьких вихваляшок. Ми вже їх не беремо, самі свої матимемо.
Невже мене ніхто не чує? Невже Мошко не вторгує?
Моя Маланю, доня кохана, от тепер і нам припало, як вже ірода не стало. Погуляймо нині, доню, бо я тобі не бороню.
Куди ти, мала?